тридцятого вересня Зарічний районний суд поставив крапку у резонансній справі про підпал автівок. Чоловіка, якого знайшла міліція і звинувачувала прокуратура, суд виправдав. Кажуть, жодний доказ не знайшов свого підтвердження. Чиїх же рук справа? Хто спалив автівку віце-меру Сум, журналісту та ще трьом сумчанам? Наразі залишається невідомим. Того, кого спіймали, суд вважає невинуватим.
Підпал автомобіль «Фіат Добло».
Головуючий засіданні заявив, керувались таким.
Встановлено, що Ляшенко показував обставини вчинення кримінального. Жодного доказу, який підтвердив винуватість Ляшенко в вчиненні даного кримінального правопорушення, прокурором не надано. За таких обставин Ляшенко необхідно виправдати в зв'язку з неведеністю його участі в вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального процесуального кодексу, Кримінального кодексу України.
Йдеться про підпали авто, що були скоєні в Сумах у дві тисячі чотирнадцятому році. Це були, у тому числі, Hyundai віце-мера Сум і Рено родини журналістки. Влітку минулого року міліція заявила, злочини вони розкрили. Мовляв, скоював їх, перебуваючи на підпитку, двадцятисемирічний безробітний молодик, і посилалися на його зізнання. Коли ж справа дійшла до суду, там чоловік від чистосердечного відмовився.
Автомобіль «Фіат Добло» Кримінального процесуального кодексу України.
Спочатку ви зізнавалися в підпалах автівок. Чому в суді змінили це?
М, Потому как милиция осуществляла давление.
Який саме був, який саме був тиск?
Ну, собственно говоря, ну, как обычно, бьют, унижают.
Хто саме з міліціонерів на вас скоював тиск? І що вам, чим вам погрожували, що вам обіцяли, чому ви вирішили взяти на себе?
Давайте я оставлю это без комментариев.
Ну, ви ж зверталися і до президента, і до генпрокурора.
Такое было дело, но я не хочу это освещать в прессе.
Тобто вам відмовили в відкритті кримінального провадження стосовно працівників міліції?
Да.
І більше ви оскаржити його не будете?
Пока нет.
Прокуратура натомість скаржитися буде.
Прокуратура категорично не погоджується з таким рішенням Зарічного районного суду міста Суми і готує апеляцію. Найближчим часом вона буде спрямована до суду вищої інстанції.
Якщо апеляційний суд залишить вирок першої інстанції в силі, правоохоронцям доведеться шукати нового підозрюваного. Нині ж це перший виправдувальний вирок у Зарічному районному суді з початку року. За статистикою, такі в Україні складають менше одного відсотка. Олена Адаменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.